Слава Україні! На зв'язку Bohdasya і вітаю вас у першому влогмасі цього року. І що я вам хочу сказати, що у цьому відео ми вирішимо деякі мої справи, поїдемо разом в Sinsay, подивимося, яка там новорічна колекція в Sinsay Home і просто з одягу. Також ми з вами відвідуємо аж дві Аврори, подивимося, який новорічний асортимент там з'явився. Ну і також Ашан. Покажу, яка новорічна колекція в Ашані, а там вона просто дуже класна. Тому дивіться це відео до кінця, в кінці я вам покажу свої покупки і погнали! Я без перебільшень тільки прокинулася на вулиці, там я тільки що глянула, просто дощ, слякоть, калюжі, холодно, капець. А я зараз, прям зараз, я прям вмиваюся, збираю шопер і біжу. У мене дуже сьогодні багато справ, як назло. В таку погоду. Я таку погоду люблю тако тут сидіти, читати собі, все ок. Коротше, я сьогодні маю дуже багато справ. Прям з самого ранку, я прямо зараз навіть снідати не буду. Я їду їх вирішувати. Дуже багато, багато різних бумажних справ, я таке взагалі не люблю. Потім я ще хочу поїхати, бо то буде не так далеко звідти, в Sinsay Home, подивитися якісь новорічні штуки. І покажу вам трішки новорічну колекцію, що робиться в магазинах. І такі то справи. Ну гаразд, поїхали збиратися, бо я просто зараз засну. Насправді я виїжджаю так рано через те, що зараз майже кожен день тривоги в один той самий час. Тому мені потрібно завершити всі свої справи до тривог. Я заплела собі дві косички, звичайно. Так гарненько буде. Я собі так придумала. І мені дуже подобається. Мені дуже подобається щось плести на своєму волосі. І в мене вже таксист під домом, тому що туди їхати дуже далеко мені з пересадками, тому мені невигідно трошечки з пересадками їхати на маршрутці. Тому я пішла вирішити всі свої справи. Let's go! Я все зробила. У-у! Я вже під'їхала до цього торгового центру, де є Sinsay Home, коротше, і хочу сказати, що я проїжджала таку величезну Аврору, бо та Аврора, що недалеко від мене, вона буквально 2 на 2 метри, а ця як три тих Аврори. Тому я думаю, що по дорозі назад я вийду там і зайду, подивлюсь, що там таке є прикольне. А зараз я доходжу до ТЦ Фабрік, якщо комусь цікаво, де є Sinsay Home, тому що насправді на Google картах цей Sinsay не позначений. Він позначений лише в переліку адрес на сайті Sinsay. Я колись приїжджала в цей Фабрік, бачу там Sinsay, я така: Я раніше не бачила ще одного Сінсею. Я заходжу на Google карти, і його реально там немає. Видно, він відкрився під час війни, і ці нові позначки не позначились. Тому я туди активно йду, дуже змерзла. Був дощ, лівень, і мені пощастило, що я, крім цього паперового пакета, взяла ще звичайний, куди я змогла замотати свою парасолю, щоб цей не промок і не розлізся. А за окном зараз дуже холодно, але просто подивіться, яка красива осінь. Як ви бачите, я вже минаю фабрик, тому що тут ніде нема переходу, він геть там вверху, до нього треба дотопити. Я так люблю осінь, все таке красиве. Але зиму люблю більше, але все таке красиве. Я забула, що все відкривається з 10-ї, а зараз без 10 10. Я просто все забула, воно все закрите, як ви бачите. Але я вже помічаю різдвяну колекцію в Сінсей, тому я вже дуже рада. І ось тут все прикрашено гарно. Гномики. Тут, до речі, люди чекають, щоб відкрився Сінсей, так що чекаю разом з ними.
Тут нас зустрічає такий стенд з новорічними товарами, з мишками, гномиками, солдатиками різних кольорів, тому що рік мишки, тому їх тут дуже багато буде. Різні дуже класні свічечки. Мені дуже сподобалася особливо ось ця з оленем. Мені все, що з оленем, дуже подобається, як ви могли зрозуміти. У Сінсей завжди великий вибір свічок, тому там точно знайдете щось, що вам сподобається. Є дуже круті олов'яні солдатики, вони мені прям дуже запали в душеньку. Є класні коробочки, що ви можете в них щось пакувати, а також ялинкові іграшки, куди без них, вони теж дуже цікаві, різні свічки та інший декор, який ви можете просто прикрасити в себе вдома. Цікаві іграшки, мені дуже сподобалося ось цей напис Xmas, ну, типу Christmas, але насправді він не світиться, я б хотіла, щоб він світився, було би прикольніше. Такі класні олені і такі прицікаві таці в формі ялинки. Кружечок я не знайшла новорічних, але знайшла ось такі, знову ж таки, прикраси, декор. Також ви можете там знайти адвент-календар, який ви можете самі заповнити для своєї людини. Був такий червоний та ось такий темно-зелений, який погано видно через жіночку. Одягу теж достатньо, він дуже такий специфічний, не на весь смак, не всім сподобається. Колекція Грінч тут в повному розгарі, навіть трусіля з Грінчем. Мені дуже сподобалася ось ця колекція з пряниками. Мені вона прям зайшла, я би щось придбала. Також була така цікава кофтинка, але вона йде, здається, на дітей або на підлітків, на мене б не налізла, наприклад. А особливо мені сподобалася ця кофтинка, думаю, що я за нею ще, можливо, повернусь, бо вона дуже атмосферна.
Тут загалом декор поділяється по кольорах, тобто ми бачимо зараз червоний стенд, ми тут бачимо різні класні подушечки, ну не різні, одного виду, але вона дійсно така м'ягенька, я думала її навіть придбати, але потім передумала, і зверху такі червоненькі мишки, як і завжди. Ковдри теж цікаві, наприклад, оті, що внизу мені дуже сподобалися, але, на жаль, вони в маленькому розмірі, ну тобто на велике ліжко не підійде, чи навіть середнє ліжко не підійде, тому це дуже шкода. Тут у нас рожевенький стенд, рожеві олов'яні солдатики і хатинки, які легко можуть розбитися. Зараз ви бачите візуальну картинку, ви можете помітити маленьку ялиночку, але вона не дуже красива, свічки там просто однотонні, звичайні сінсеївські, це не новорічна колекція. Прикольним є різні скатертини, а також віночки для дверей, вони дуже атмосферно дивляться. Також ось тут у нас стендик з чорним кольором, ті ж солдатики, скатертини, і різні підсвічники, свічки і, звичайно, гноми, куди ж без них. Тут у нас чоловічі піжамки, вони йдуть більш такі літні, не знаю, хто їх купує зимою, такі новорічні. Ось ця більш-менш осіння з штанами, дуже прикольна, мені дуже сподобалася, а також така з пряниками, прям дуже атмосферненька, схожа на мою, але вона чоловіча. Також у нас є дитячий стенд, де теж вистачає новорічного одягу, щоб приодягнути дитинку, теж цікаві. Такий підсвічник мені дуже сподобався, туди можна під низ ставити свічечку, якраз для блекаутів дуже атмосферно буде. Загалом різдвяна колекція Sinsay цікава. Я думаю, що повернусь по ту ковтинку і, можливо, олов'яного солдатика. Більше нічого мені так очі не кинулося, але ви могли в цьому відео щось підмітити для себе, то обов'язково збігайте і подивіться, бо вони дуже милі, особливо ці солдатики, я не можу, мені потрібен олов'яний солдатик.
Я вийшла з фабрик, мені більше немає що тут робити. Я придбала лише одну піжамку новорічну, вона мені сподобалася. А зараз я йду в одну Аврору маленьку, напевно, десь тут недалеко, вона просто прямо біля мене. А потім йду в величезну Аврору під'їду, яку я бачила, як їхала сюди. Дуже цікаво, що там твориться, покажу вам. Заходжу в цю Аврору, вона виглядає маленькою.
Насправді це була велика Аврора, і тут дуже великий вибір різних гірлянд та LED-стрічок по дуже класним цінам, можете звернути увагу. Різні бантики для ваших прекрасних подарунків. Також знайшла такого смішного сніговика, мене щось, як завжди, полетіло. До речі, прикольна квіточка, можна теж прикрасити. Багато різних кульок, різнокольорових, можете теж використовувати для ялинки, тому що якщо це Аврора, то ціни там демократичні. Також знайшла ось таку цікаву зірку різдвяну, але не змогла її дістати, щоб перевірити, чи вона світиться, але теж дуже класна. В новорічних іграшках я знайшла такого оленя, там більше не було таких новорічних іграшок, лише ось цей олень, і він дуже чудовий. І як ви думаєте, я його забрала до себе в сім'ю, і я оце щаслива з ним ішла, тому що в мене тепер є ще один олень, 25-й, напевно, чи 30-й. У відділі з канцелярією майже нічого не змінилося, лише додались ось такі цікаві блокнотики з оленями, де на кожній сторінці олень і кілька дитячих розфарбовок. Також є маленькі штучні ялинки, мені дуже сподобався ось цей носок різдвяний, просто чудовий. Можливо, я по нього повернуся, і подарункова бумага, щоб запаковувати ваші подарунки.
Бісер я цей дуже люблю, він тут різнокольоровий, такий я рідко бачу. Кружки новорічних таких не було, як в TikTok, були лише такі і кілька таць новорічних, але вони поганої якості. Ось цей смішний ведмідь мені дуже сподобався. Є новорічні шапки Діда Мороза різного видів, їх тут два, але це більше, ніж нічого. Знову ж таки, штучні ялинки, вони дуже маленькі, можливо, комусь сподобається, хто не любить великих. А на касі ви можете придбати легендарні льодяники.
Я помилилася, ця Аврора була достатньо велика, я йду з пакетом. Дома вже вам покажу, що я придбала. І хочу сказати, що до великої величезної Аврори мені йти 17 хвилин, тому я вирішила пройтися пішечки, а не їхати вже. І це... Чому біля мого дому така маленька Аврора? Тут вони такі великі, тут такий асортимент великий. Я вам показала новорічний, бо я показую зараз вам тільки лише новорічний. І це лише в цьому магазині. Я думаю, що в великій Аврорі буде більше асортимент. Люди так на мене дивляться, ніби я не знаю, що я роблю. Я зайшла дуже якийсь перехід такий цікавий, весь розмальований, трошечки страшно, я тут одна. Куди? Направо чи наліво? Туди, туди. Дорогі друзі, ви пропустили дощик, поки по 5 хвилин. Я дуже сильно вже замерзла, бо після магазину тако виходити, то трохи холодно. Я йду своїми пакунками ще величезну Аврору, до якої ще ніби 5 хвилин йти. Покажу вам ще її асортимент новорічний. Отако. Просто подивіться, яка краса. Ось там видніється жовтеньке, це та велика Аврора. Ну, може, вона не велика, але для мене величезна, бо я бачила лише 2 на 20 метра.
Забігаючи наперед, ця Аврора менша, ніж попередня, просто вона довша, тому воно так здавалося. І асортименту тут набагато менше. Але зараз покажу, що тут у нас є, в принципі. Перше, звичайно, це дощик, трішки бісеру і трішки гірлянд. Тут багато цукерок, зато новорічних. Багато м'яких іграшок, але новорічних немає. Багато дощика і, знову ж таки, цукерків тут новорічних різних багато. Їх потрібно вишукувати, але вони тут є. Є кілька кульок і прикольних різних докладок до подарунків, як бантики. Ось тут я нарила адвент-календар з TikTok, це адвент-календар з завданнями на кожний день, то можете собі приглянути, тут нема цукерок, тільки завдання. Подарункова бумага для ваших подарунків, коробочок, це просто чудовий і дуже гарний дощик.
Наклеїчки новорічні, це те, що не було минулій Аврорі, це новорічні наклейки, вони тут дійсно прикольні. Маленькі і ще менші ялиноньки, ви можете їх побачити для не дуже любителів. І також ще різні додатки для прикрас, що ви можете додати до подарунку, щоб його прикрасити. Або маленькі ялинкові прикраси, кілька гірлянд. Там їх було набагато більше. Тут я навіть знайшла шоколадний адвент-календар, а там його не було. Але там було набагато більше інших речей. Тут ви можете помітити, що між рядами можна помітити якісь новорічні солодощі, як ось ці льодяники. Вони були прикольні. Тут теж є новорічні таці, і це, в принципі, все, що було з новорічного в цій Аврорі. Тобто вона ще трошечки не підготувалася.
Я вас обдурила не спеціально, але ця Аврора менша, вона просто довга, тому здається, що вона дуже габаритна, але попередня була більша. Тому асортимент тут менший, мені здається. Але я купила дещо, те, що я бачила в TikTok, а в минулій Аврорі цього не було. Покажу вже вдома. Я сьогодні ще не снідала, і мені дуже далеко їхати додому, і щоб мене не закачало, я піду поснідаю зараз в Макдональдс. Тут якраз на зупинці, я про це не думала, просто Макдональдс на зупинці. Ну, треба вже піти попробувати поснідати, бо я ще ж не снідала.
Наступного дня у мене були справи біля Ашана, тому я вирішила, що після їх завершення я туди зайду і подивлюсь новорічну колекцію. А вона там просто неймовірна. Гляньте, скільки вушків оленя на будь-який смак, який вам тільки сподобається. Мені сподобалися ці найбільше. Кульки там взагалі неймовірні. Ви просто подивіться, ви можете прикрасити ялинку в будь-якому стилі, який ви тільки в своїй голові придумали. Вон там вони просто чудові. Іграшки там дійсно дуже цікаві і дійсно на будь-який смак. Є не лише кульки, а й інші прикраси для ялинки. Також багато ось таких ведмедиків, багато наборів, їхня щорічна ялинка з м'яких іграшок. Звичайно ж, куди ж без неї, різні наліпочки, бантики для прикрас дуже чудово виглядають. А також я помітила ось такі кульки. На жаль, вони були тільки ось в такому форматі блакитному, мені не дуже сподобалися, але, можливо, комусь сподобається. Також тут є такі маленькі ялиночки, їх тут багато видів, тобто ви точно підіберете те, що вам сподобається, підберете, точніше хотіла сказати. Ось, а цей олень мені теж дуже сподобався, але вони дуже поганої якості, насправді, швидко зламаються. Теж є стенд з гірляндами на будь-який смак, шукайте, вибирайте, підбирайте по розмірах. Також був такий красивий стенд з різною дрібодінню, як я називаю, дуже милий, вирішила вам показати. А ось це дерево, воно мені так сподобалося, воно так гарно світиться. Ну і свічечки Діда Мороза, ви теж можете звернути увагу. Багато новорічних серветок можете підібрати просто під свій смак, навіть це. Ось такі красиві іграшки, ну дуже красиві, мені дуже подобається.
А також якісь незрозумілі кофти, що вони там робили, я не знаю, якісь стрьомні трошечки. Ось цей милий стенд з посудом, з свічками, все якраз таки для сервировки. Тут можна дуже гарно все підібрати і зібрати, дуже красиво виглядає, все таке новорічне. Дуже класні були ковдри, пледики, але вони дуже маленькі. Мені не підійшов розмір, вони прям дуже маленькі. Ну, на будь-яке ліжко воно не підійде, хіба що дитяче, малесенькі просто ось. І так щороку, при тому, що в мене ліжко невелике, але вони на нього будуть все одно маленькі, тому що вони прям дуже дрібозькі. Це на одинарне ліжко, як я розумію, але вони такі красиві, так шкода було прощатися. І ось такий халат, я не знаю, що це, якийсь халат. Всі інші пледи такого ж розміру. Також були новорічні піжамки, там ще до них йдуть штани. Я зараз покажу одні, вони дуже смішні з цим песиком, але вони мені якось не дуже зайшли, якась така собі якість насправді. Також дуже класний новорічний стенд з книжками, там буквально окремий стенд з новорічними книжками. Мені сподобалася ось ця, але, можливо, я ще по неї повернуся. Дуже багато саме дитячої літератури. Також я багато чула про ось цю різдвяну історію, тому я її собі, звичайно ж, придбала, потім вам покажу. Є багато різних частин Різдвозара, тільки я чомусь вам його не показала, але зато показала різдвяну свинку від Джоу Ролінг. Пам'ятаєте, хто Гаррі Поттера написав? Тому я точно за неї теж повернуся, ну бо це просто потрібно. Є листи до Миколая з наліпочками, ваша дитина буде просто задоволена, впевнена в цьому. Ну і, звичайно, різні дитячі різдвяні історії, різдвяні казки. Дуже привабливі книжки, хочеться їх прочитати. Також знайшла кілька наборів посуду дитячих, там, де є тарілочка і кружечка, дуже милі, новорічні і прикольні. Також є різні новорічні скатертини, як ви зараз бачите, і маленькі свічечки і ялинки. Ну, їжі тут дуже багато. Ми прийшли стенд з кіндерами, є стенд з мілкою. Просто обираєте ваш улюблений бренд цукерок, підходите і обираєте. Там просто, не знаю, що ще може придумати людство, але там просто мільярд різного вибору. Далі ми йдемо до різних пряників, печива, різдвяного і новорічного. Якщо ми повернемось сюди, то побачимо, що у нас тут є адвент-календарі від Smarties, ще якоїсь фірми KitKat. Я на KitKat, до речі, довго дивилась, навіть підійшла до нього, пощупала, помацала, але чомусь передумала. Тому що ззаді там намальовано просто якісь шоколадочки, не знаю, можливо, я ще по нього повернуся. Такий теж цікавий, я KitKat дуже люблю. Якщо ми прийдемо далі, то ми побачимо ще один стенд, де є різні адвент-календарі маленькі. Ось цей з міньйоном я колись купувала якийсь рік, і там є не просто цукерки, а й завдання, які ви повинні виконувати щодня. А це я якраз таки перевіряла, чи є там в ньому якраз таки ті завдання, бо я хотіла з завданнями. І тут я думаю, купувати його чи не купувати, бо я вже ніби виконувала ці завдання кілька, ну не кілька років, 5 назад. І тут я думала, думала, думала і надумала, що все-таки він мені потрібний. Отак я довго вагалася, але він у мене в корзині вже.
Далі ми бачимо теж різні різні подарункові набори, там зазвичай на всілякі Миколаї їх дарують в школі, на ваш будь-який бюджет. Я побачила дуже класний такий прям розкішний набір цукерок з Святим Миколаєм. Якраз скоро Миколай, просто пригляньте, він так красиво виглядає. Ну просто, ну дуже естетично і красиво. Як ви бачите, я тут теж дуже довго вагаюся, чи потрібний він мені чи ні, але він не перемагає цю битву. Подивіться, які тут у нас красиві пряники в дуже красивій коробці, в якій можна потім щось обов'язково зберігати.
В Сінсеї я придбала лише одну піжамку, я вам показувала таку чоловічу. Є ще така жіноча, чоловіча футболкою, а жіноча йде укороченою футболкою, топом. І ось такі штанці дуже класні, просто прекрасні в клітиночку, дуже мені подобається. Тому буду мати таку ще новорічну піжамку. Що я придбала в Аврорі? Це такого бембика, це такого прекрасного оленя. Просто подивіться, який він милий, красивий і неймовірний. В нього тут дзвіночок. Тепер буде ще в моїй колекції оленів ще один олень. Також придбала два блокнота з зимовою колекцією. Тут теж вони з оленятками, і там на кожній сторінці є олень. Я вже їх детальніше покажу, я буду знімати десь в грудні новорічний хол, і я вже ближче це все покажу поближче. Зараз просто фактом. <laughs> І останнє, що придбала в Аврорі, це такий різдвяний адвент-календар. Ти кожного дня відкриваєш віконце, і там буде якесь завдання, яке ти повинен виконувати. В деяких днях у вас там будуть якісь допоміжні заходи, такі як якісь, я не знаю, трафарети, наприклад, які будуть допомагати вам виконувати ці завдання. Я бачила в TikTok цей календар і вирішила собі теж, що я придбала в Ашані.
Питання придбати.
Перше, це, звичайно, різдвяну історію Чарльза Діккенса. Я не знаю, можливо, я колись в дитинстві читала, можливо, є якийсь мультфільм, я точно не впевнена, але вона дуже гарно оздоблена. І я знаю, що багато букблогерів читають цю книжку щороку, що вона така прям мега-мега різдвяна, тому напередодні Різдва буду її разом з вами читати. Звичайно, я придбала собі такі прекрасні вуха. Ви бачили, як вони мені сподобалися, тому я не могла просто повз них пройти, тому що вони дуже гарні. І, звичайно, як ви вже побачили, що я кинула в свою корзину, це адвент-календар, ще один, але він же шоколадний. Тут йдуть шоколадочки, цукерочки, і вони насправді тут поїхали, я відчуваю під пальцями. Але суть в тому, що коли ви відкриваєте віконечко, там теж буде якесь завдання, яке ви повинні щодня виконувати. Тому він теж такий цікавий, можете звернути на нього увагу. Дайте знати, чи вам сподобався цей влог разом зі мною гуляти по магазинах, дивитися, що новорічного в них з'явилося. Якщо це так, поставте палець вверх, підпишіться на цей канал, чекайте нових відео і до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.